Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих!
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що!
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху!
Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні!
Нас щодня чекають чарівні нові світи!
Так!
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Друг-привид.
Ну що, готові йти на кладовище?
Ні-ні-ні-ні, босе.
Босе, але ж там дуже страшно.
Замовкніть, візьміть оце.
А що це?
Пісня, яка підніме привидів із могил. А тепер ідіть і розбудіть їх. Нехай вони перелякають увесь Грініт. Зрозуміли?
Пробачте, але я боюся це робити.
Вибачте.
Не страшно. Я вас цілком розумію. Я сам вас туди відправлю.
Мені лячно, мерщій забираємося звідси.
Добре, Упсе.
Як же страшно.
А чому ми не співаємо?
Точно.
Яку ж пісню заспівати?
Може, цю, Купсе?
Прокидайся, прокидайся, годі вже спати, час тобі вставати.
Прокидайся, прокидайся, годі тобі спати, час усіх лякати. Тут кожна могила співає пісень, під місяцем видно усе, як удень.
Хто це там галасує?
Прокидайся. Купсе, ти щойно теж це чув.
Тобі почулося, Упсе.
Та годі вже спати, вставай, воскресай.
Ану, припиніть цей галас.
Що це за огидні звуки? Чому ви нас розбудили?
Ця пісня справді будить привидів.
Ці два дурні такі гучні.
Я їх звідси прожену. Як добре, що знову тихо.
Якщо ми вже прокинулися, можна і розважитись.
Так, почнімо.
Як же я довго спав. Цікаво, який зараз мій дім? Може, варто поглянути. Ого, усе як колись. Отже, тепер ти тут власник. Чуєш, мені нудно. Ну ж бо прокинься, пограймося.
Тут привид.
Не бійся, я тебе не ображу. Я жив тут колись і просто прийшов поглянути.
Що, ти мешкав у моєму домі?
Так, задовго до твоєї появи. Коли я ще був живий, я жив у цьому будинку. Я дружив із мавпочкою, золотим хутром і тигром, який знав багато фокусів. Нам було дуже весело разом.
Справді, чудово. До речі, я Юху.
А я цукрик.
У мене теж є друзі. Хочеш, я вас познайомлю?
Було б чудово.
Пемі навіть спить із дзеркальцем.
Ого, вона дуже гарна.
Вона найвродливіша з усіх моїх друзів.
О, ням-ням-ням-ням. Оце б зараз з'їсти банановий кекс із сиропом. Це так смачно.
Чіво розмовляє уві сні. Вона дуже балакуча, але готує чудово.
Яка цікава дівчинка.
Я ж казав, що бачу привидів.
Очі Лемі випромінюють світло, але не треба його боятися. А це будинок розумника Руді.
Ого, а цей робот працює?
Звісно, так. Чому ж він не рухається? Якось дивно.
Тут привид. Не підходь до мене. Привіт. Я не страшний привид.
Руді розумний, але боязкий.
Знаєш, Юху, а в тебе хороші друзі. Я тобі заздрю.
Дякую. До речі, де ти живеш?
Ти справді хочеш це знати? Ти упевнений? Підеш зі мною?
Звісно, піду.
Добре, тоді ходімо.
Ого.
Стривайте, но він живий.
Я зустрів його у селі, коли навідувався у свій старий дім. Його звати Юху. Юху, ти часом не бачив цього крокодила?
Стоп, це ж викопаний Упс.
Як ти кажеш, Упс, це не його ім'я, його звати Деніс.
Забудьте про свого Деніса. Певно, він уже давно помер і лежить у могилі.
Його не так легко забути. Це кохання мого життя. О, Денісе, чому ти не зі мною?
Стривай, лети до замку злого боса, і ти його знайдеш.
Але ми не можемо бути разом. Звісно, що можете. Як це можливо? Скажи, я мушу повернутися у могилу до світанку. Якщо залишиш йому щось своє, можеш навідуватися до нього, коли забажаєш. Так ви станете нерозлучні. Справді? Юху, ти можеш розкопати мою могилу? Там є обручка. Віддаси її тому, хто схожий на мого Деніса.
Звісно, я зроблю це.
Вони ж не почнуть нас переслідувати.
Я сумніваюся.
Завдяки тобі крокодилиці більше не буде самотньо.
Стоп, а як же ти, Цукрику, не хочеш щось зробити до світанку?
Ну, є дещо.
Що саме?
Пошук скарбів. Ми з друзями сховали скарб. От би на нього глянути.
Добре, тоді ходімо на пошуки.
Здається, це десь тут. Отам.
Цукрику, на жаль, тут немає.
Здається, я закопав його десь під дубом.
Це не він?
Ого!
То твій скарб – це жолуді?
Ні, мій скарб у дерев'яній скрині.
Ти точно закопав його десь тут?
Так, точно. Ура! Я згадав. Я закопав скарб під великим каменем поряд із дубом.
Ну що ж, уперед.
О, ні, мені вже час назад у домовину.
Так швидко.
Я хочу, щоб ти знайшов мій скарб. Добре, з тобою було весело, Юху. Бувай!
Ти теж веселий.
Бувай!
Бережи себе.
Ти теж.
Стоп, невже тут?
Я закопав його десь під дубом.
Ура! Я знайшов!
То це і є скарб привида.
Так, не хотів відкривати, доки усі не зберуться.
Ого, ну ж бо, Юху, відкривай нарешті.
Добре, я відкриваю. Готові?
Це ж треба! Скарби привида, це його іграшки.
Ого. На дворі вже ранок, Упсе.
Я майже всю ніч очей не стулив, Купсе.
Глянь, а що це там таке?
Я не знаю. І давно тут лежить ця коробка.
Звідки мені знати? Відкривай.
Ти справді схожий на Деніса, кохання мого життя.
Рятуйте, привидяка!
Заради тебе я забуду Деніса. Упсе, я закохалася. Попався, Упсику.
Час у відпустку.
Який же довгий був день.
Відпочиньмо трохи.
Навіть не мрійте. Ще раз усе вичистіть, виперіть. І це що, по-вашому, їжа?
Слухай, ми йому не купка роботів. Попросімо злого боса дати нам відпустку.
Твоя правда. З мене вже досить.
Ми вам не купка роботів. Нам потрібен час і для себе.
Так, правильно. Нам треба відпочити. Дайте нам відпустку.
Відпустку? Нічого не можете зробити як слід і просите відпустку. Геть! Вас звільнено!
Ми тільки попросили вихідний, а нас звільнили.
Неймовірно, наш бос такий скнара.
А може, воно і на краще. Ходімо трохи розважимось, Купсе.
Чому б і ні? Ходімо, Упсе.
Давно ми не були у відпустці.
Хоч висплюся як слід.
Я теж. Де це ми, Купсе? Купсе, Купсе, прокинься, прокинься, ну ж бо!
Що сталося? Хвилинку. Чому це ми посеред океану?
Не знаю, але треба вибиратися звідси.
Що це, Упсе?
Це... Це акула!
Віднині ваше завдання – завоювати Грініт. То як, упораєтеся?
Раз плюнути. Ми найрозумніші і найпрацьовитіші звірі, яких ви бачили.
Погляньте, ми навіть устигли скласти план.
Ви двоє значно кращі за Упса і Купса.
До речі, а коли нам заплатять за нашу роботу?
Ваша платня лежить у тому сейфі, але гроші будуть тільки у разі успіху.
Розслабтесь, покладіться на нас.
Добре бути у відпустці, але що нам робити потім, Купсе?
Не знаю, Упсе. Стоп, придумав. Можна продавати морозиво.
Справді?
Де всі поділися? Що це?
Привіт, злий босе. Забули сказати, що ми злодюжки.
Ми забрали усі твої гроші. На все добре, ще знюхаємось.
Я впустив у свій замок злодюг?
Морозиво, смачне морозиво! Скуштуйте наше морозиво і станете таким гарненьким крокодилом, як я.
Якщо хочете бути крутими, як ми, купуйте наше морозиво.
Тобто, якщо з'їсти їхнє морозиво, то станемо такі самі, як вони?
Так вони кажуть. Думаю, тоді його краще не їсти.
Можна одну кульку?
Чому бос досі не повернувся?
Тут я віддаю накази, ясно?
Добре, як скажете, наказуйте вже. Понад усе я ненавиджу гаяти час.
Добре, почни з хатніх справ.
Слухаюсь.
Що тут коїться?
Я хотів якнайшвидше закінчити.
Що?
Що робити далі? Кажіть, я готовий.
А далі ти заберешся геть із мого замку! Тебе звільнено!
Чому у нас не купують морозива?
Одне морозиво, будь ласка. Не дивно, що його у вас ніхто не купує. Це ж гидота.
Невже воно таке гидке? А й справді, воно жахливе. Чому ти вирішив, що його хтось купуватиме?
Тоді облишмо цю справу, у нас усе одно не виходить.
А що ж нам робити?
Шановні, прошу хвилиночку уваги.
Якщо піти цією стежкою, побачимо найчарівніший водоспад у всій дикій природі.
Гадаю, можна стати гідами. Почнемо показувати різним туристам місцевість. Що скажеш, Купсе? Впораємося.
А це звучить цікаво, Упсе.
Робитимеш усе, що я накажу.
Добре, злий босе, і давно ви тут живете? Вам не буває самотньо у такому великому замку?
Тобі не можна ставити питання. Чому ходиш за мною?
Хочу дізнатись більше про вас і усе.
Що? Годі за мною вештатися. Іди вже, готуй вечерю.
Готово, босе, вечерю вже подано. Правда ж апетитно? А яка ваша улюблена страва, улюблений колір, улюблений звір?
Не набридай.
Ми живемо під одним дахом. У вас є улюблена пісня, найщасливіший спогад у житті? Злий босе, ви сидите там уже надто довго. Що з вами? Якщо у вас закрип, треба їсти більше фруктів і овочів. Це покращує травлення.
Що? Ти стерчиш під туалетом? Мені не потрібен такий настирливий працівник. Геть, тебе звільнено!
Отже, всі рушайте за нами. У цій печері ви побачите прекрасні кристали аметистів.
Слухайте, а ви упевнені, що це аметистова печера?
Звісно, щоб знайти аметисти, треба зайти трохи далі.
Гляньте, там попереду щось виблискує.
О, ні, це кажани.
Упс і Купс, двійко телепнів, та вони хоча б слухали мене.
Ну і чим нам тепер заробляти на життя?
Погляньте.
Який гарний виступ.
Чудово.
Купсе, може, спробуємо заробити співом?
Молодці, мавпочки.
Чарівно співали.
Гарно.
Гриніте, о, Гриніте, наш прекрасний дім.
Який жах.
Гриніте, о, Гриніте, наш прекрасний дім. Гриніте, о, Гриніте, серця мого спів.
Годі вже, упсе, купсе, досить. Пожалійте наші вуха.
Гриніте, о, Гриніте, наш прекрасний дім. Схоже, єдине, що ми вміємо робити добре, це докучати усім місцевим жителям.
Твоя правда, краще повертаємося до злого боса.
Отже, ви хочете знову працювати на мене?
Так, злий босе, але у нас є умова.
Умова? Яка умова? Хочете один вихідний на тиждень? Ну що ж, із поверненням.
Ура!
Ви чому не працюєте?
Злий босе, у нас вихідний.
Ви не закінчили прибирання.
Ми не прибираємо у вихідний. Та якщо вам так припекло, зробіть це самі.
Дістали вже. Бовдури, ану тихіше! Нікчемні ледацюги! Геть звідси! Вас звільнено!